Дивіться, люди, ово це екзотичне. Зараз будемо дивитися на дуріан, як він виглядає. Дивіться, скільки упакувань. Ось такий. І потім отаке. Уявляєте? Дивіться, я його знайшла. Він був ось так запакований. Вперше в житті буду пробувати живий, бо колись я купувала маринований. А зараз попробуємо момент істини. Ось так він виглядає, король фруктів, дуріан. Вперше в житті буду пробувати. Скажу вам свою <laughs> реакцію. І хто б сказав, що дуріан, оця штука коштує 300 злотих. Уявіть.
Готова?
Розрізаю дуріан.
О!
Ого!
То всередині бачив, от тут.
О Боже, як він смакує? То треба вибрати. Треба тарілку. Отак ми його вибираємо. Він як мозок. Нічого він не смердить. Тут якась навіть кісточка. Він, певно, трошечки ще не дозрілий.
Ні, то зріл. Ні.
Ми ще раз довбали, як він. Отак він є. І тут отака штука. Коли воно свіже достигше, воно таке м'яке, класне.